Fair deal, а не just. Це замороження конфлікту по поточній лінії, це виведення, безумовне виведення українських військ із Курська в обмін на виведення російських військ із усієї Харківської області, включно з північчю Харківської області та Південним Сходом, Куп'янськом і Барвінковим, отим регіоном. Тобто Харківська область має бути повністю звільнена. Це що стосується територій. Кожна з цих країн зафіксує ці територіальні зміни у своїй відповідній конституції. Росія викреслить решту Запорізької та Херсонської областей зі своєї конституції, вони лишаються в Україні. Україна буде змушена визнати, конституційно визнати анексію цих територій. Відбулася анексія територій. Чому це необхідно? Якщо цього не станеться і обидві сторони вважатимуть ці території своїми, то абсолютно очевидно, що конфлікт у найближчому майбутньому не просто імовірний, а неминучий. Для того, щоб уникнути конфлікту, Україна, яка зробила дуже багато, зараз ми про це поговоримо, аби опинитися в такому стані, буде змушена втратити території внаслідок воєнної агресії. Так, це несправедливо, так, агресор має бути покараний. Але надто багато Україна та Захід і Сполучені Штати під керівництвом Байдена зробили, аби ми дійшли до того, що бачимо нині. Далі. Зараз ми окреслюємо параметри цієї можливої угоди. Наступне. Україна відмовляється від членства в НАТО на певний зафіксований період, ну, скажімо, 20-30 років, але при цьому Україна залишає за собою право вступати до будь-яких інших військових союзів і розміщувати на своїй території будь-які війська, будувати будь-які військові бази на власний розсуд як елемент своєї безпеки.